Туман. Густий, як молоко. Він стоїть над долиною, глушить звук і запах. Десь далеко чути барабани. Глухо, уривчасто, наче серце землі б'ється в очікуванні бою. Сонце ще не піднялося, але світ уже дихає напругою. Синій спалах розриває білу імлу, електричний тріск, запах озону. На вологій траві сто тіней у сучасній формі. Бронежилети, каски, автомати. Українські десантники. Рота стоїть колом, дихають важко, дезорієнтовані. Навколо ні міста, ні дороги. Лише степ і дивні прапори з хрестами на кінцях списів. Командир, позивний Орлик, піднімає руку. Перевірка зв'язку. Мовчання. Радіостанція шипить, немає сигналу. G P S – нуль. На екрані лише чорний екран із повідомленням. Нема супутників. «Де ми, чорт забирай?» – бурмоче сержант Боровій, оглядаючи горизонт. На сході лінія вогню. Табір. Сотні наметів. І прапори. Червоно-білі із золотими гербами. Польські. «Орлик, рух!» – короткий наказ. Рота зміщується до пагорба. На вершині стара могила, обкладена камінням. Поруч хрест із потемнілого дуба. Напис стертий. Лише дві цифри. Шестак сімсот дев'ять. Раптом із туману виходять вершники. Кілька десятків. Козацькі шапки, шаблі на поясах, обличчя засмаглі від сонця. Передній піднімає спис із синьо-жовтим рушником. Десантники завмирають. «Стояти! Не стріляти!» Голос Орлика глухий, але твердий. Вершники наближаються. На кінчику списа тремтить маленький прапорець із тризубом. Старим, нерівним, але знайомим. Орлик повільно опускає автомат. Повітря стає густим, як перед грозою.
Свої? Питає він майже пошепки.
Вершник під'їжджає ближче, зупиняє коня, говорить чистою українською. «Хто ви такі, панове, що з'явилися з блискавки?» Тиша. Ніхто не дихає. У небі гуркоче грім, і в ту ж секунду з іншого боку долини здіймається хмара пилу, рухається лавою. Польське військо. Орлик вдихає повітря, стискає автомат. «Бойове! Готуємось!» Над долиною знову б'є грім. Історія починається. Крик сурм. Долина оживає. Польські хоругви розгортаються, барабани гатять у груди землі. Пил піднімається стіною. Орлик кидає руку. До бою! Десантники займають позиції на схилі. Укриття – мішки з піском, суха трава, старі вози. Тиша на секунду. Перед штормом.
Перша атака – кіннота. Сотні вершників із шаблями. Вони мчать, кричать, земля тремтить. «Вогонь по готовності!» – холодний голос командира. Лінія автоматів спалахує. Короткі черги, прицільно. Коні зупиняються, вершники падають. Решта відступає в дим і паніку. Десантники перемикаються на одиночні. Контроль, економія. У кожного по чотири магазини. «Не гатити по-дурному!» – кричить Орлик. Вітряк крутиться поруч, кулі дзвенять по камінню. На горизонті з'являються інші, піші, з рушницями, у срібних кірасах. Вистрілюють димом, повільно, але багато. Кулі свистять, б'ють у землю. Одна проходить поруч із Орликом, зрізає травинку біля обличчя. Він навіть не кліпає. «Тепловізори! Ввімкнути!» На екранах десятки теплих плям. Козаки ховаються в тумані, не розуміють, що бачать.
Дивись, вони бачать крізь дим, шепоче один із них.
Орлик переводить приціл. Ціль – офіцер із білим пір'ям, триста метрів, зняти. Постріл. Людина падає. Козаки, які стояли поруч, не витримують. Розлітається крик: «Слава нашим! Дияволи! За нас!» Вони кидаються вперед, рубають поляків із флангу. Десантники прикривають їх вогнем. І раптом удар по позиції. Вибух. Земля здіймається вгору. Дим. Орлик, це що було? Не наш. На обрії блимає спалах. Стародавня гармата. Гармати поляків відкривають вогонь по схилу. Гул стоїть такий, що дзвенить у касках. Сержант Буревій падає в окоп, прикриваючи голову. Вони пристрілюються! Тримати позицію! Орлик розуміє, довго не витримають. Боєприпаси тануть, артилерія працює точно. З півночі з'являються нові вершники. Не козаки, чорні стяги, татарські вершники. Швидко, мов тінь, обходять фланг. Орлик, ліво! Ми в оточенні! Всім приготуватись, без паніки, тримати сектор! Зв'язку немає, команд теж. Лише очі, рухи, сигнали руками. Над долиною звущується дим і блискавки. Козацький розвідник підповзає до Орлика, кидає на землю шматок карти, намальований вуглем. Пане, то не просто бій. Це батіг. Саме сьогодні. Орлик дивиться на карту, потім на обрій, де реве історія. Тоді ми в серці битви. І шляху назад нема. Вдалині чути, як над долиною починають бити литаври. Хтось їх викликає. Кулемет «Маяк» лупить короткими чарами. Повітря гуде, земля січиться пилом. Татарська кіннота розсікає дим, блищать шаблі.
Орлик кидає сигнал. Гранатометники, ліво! Ге Пе двадцять п'ять ухкають. Вибухи розривають лінію наступу. Коні стають дибки, вершники падають. Але замість паніки ще більша лють. Вони знову йдуть уперед. «Патрони рахуй, не гати серіями!» – кричить Орлик, хоча голос тоне у гулі гармат. У кожного лиш три магазини. Медик перев'язує когось прямо в пилу. На бронежилеті темна смуга від гарячої кулі, але плита ціла. Козаки з правого флангу з'являються вчасно. Під барабанний гуркіт входять у бій, кричать «За волю!». Удар з двох боків валить поляків, але раптом блискавка просто над полем. Небо спалахує біло-синім, земля здригається. У всіх дзвенить у вухах. Електроніка божеволіє, тепловізори гаснуть, приціли моргають. Що за біса? Буревій б'є по корпусу приціла. Екран чорний. Джі Пі Ес знову мертвий. Перегрів системи? Ні, щось інше, каже Орлик, стискаючи зуби. Раптом над полем повна тиша. Як вимкнули звук. Лише вітер. Із туману виходить загін вершників, але не поляки і не татари. Усі в чорних контушах, без гербів, без стягів. Ведуть щось. Гармату, зроблену не з міді, а з темного металу, ніби випаленого. Орлик, ти це бачиш? Бачу, але що це? Гармата розвертається. На ній дивні знаки, мов руни. Поляки зупиняються, навіть татари тікають. Зброя світиться, чути гул, низький, немов із надр землі. «Критичне випромінювання!» – кричить технік із роти. «Прилади ловлять сплески!» Орлик хрипко. «В укриття! Швидко!» Блиск. Удар. Повітря хвилею відкидає все живе. Козаки, поляки, десантники падають у траву. Небо над долиною переливається, мов ртуть. Тиша. Лише запах озону і пил у роті. Орлик підводиться, кашляє. Усі живі? Перевірити людей. Туман розсіюється. І тоді він бачить, долина змінилась. Нема наметів, нема табору. Поле порожнє. Навіть тіло ворога зникло. Лише сліди від гусениць бронемашини, яких тут не було. Буревій піднімає гільзу. На ній вибитий рік – дві тисячі тридцять п'ятий. Вітер несе запах гару. Командире, здається, нас не просто закинуло в минуле.
Рота розтягнута по схилу. Прилади божеволіють, компаси крутяться, тепловізори показують порожнечу. Орлик стоїть посеред поля, тримає карту. Лінії, які ще мить тому вели до річки, зникли. На місці долини рівний степ, без дороги, без таборів. Лише нові сліди, важкі, чіткі, гусеничні. Командире, ці сліди не старі. Години дві, не більше, каже розвідник Сич, присідаючи. Він торкається землі, гарячої, ніби після вибуху. Орлик дивиться вдалину. Хто тут міг пройти, якщо ми самі були останні? На обрії блимає світло. Спалах, потім другий. Не схоже на вогонь. Схоже на лазер. Буревій, оптика на мене. Орлик приймає приціл. В полі зору рух. Машини. Дрони. Незнайомі. На корпусах синій тризуб і напис «Оборонні сили Єднаної України дві тисячі тридцять п'ять». «дві тисячі тридцять п'ятий», – шепоче він. Ми між часами. Раптом над головою проходить низький гул, схожий на турбіни, але глибший, із відлунням, наче працює не двигун, а щось живе. У небі пролітає апарат. Гладкий, чорний, без гвинтів, без реактивних сопел.
Тиша після нього густа, як морська вода.
Прикриття! Не висовуватись! Орлик жестом кидає команду, але запізно. Один із розвідників стоїть на відкритому. Промінь світла, і навколо нього спалахує електричний ореол. Людина не чіпає, але все спорядження – автомати, рація, броня – іскриться, плавиться, ніби зсередини. Орлик кидається вперед, стягує його в укриття. Живий, але вся техніка мертва. Електромагнітний імпульс не нашого рівня, каже тихо технік, перевіряючи рештки рації. З неба спускається голос. Низький, спотворений. Ви не з цього часу. Не рухайтесь. Україна пам'ятає. Десантники обмінюються поглядами. Хтось перехрещується, хтось стискає зброю. Орлик стишує голос. Позиція тримати. Без паніки. Ми знайдемо, звідки це йде. З лісу виринає силует. Бронетранспорт. Сучасний, але не їхній. Башта обертається, приціл фокусується на схилі. Вогонь не відкривати, шепоче Орлик, але в ту ж секунду кулемет спалахує. Черга проходить над головами. Вони нас не впізнають, кричить Сич. Орлик піднімає димову гранату, кидає вниз. Схил накриває сіро-біла завіса. Відхід до лісу, без втрат! Гуркіт двигуна ближчає. Дерева гнуться від вітру турбіни.
Командире, вони сканують поверхню. Знаю, у нас хвилина, максимум дві. Тиша. Потім по небу проходить новий спалах. Червоний, широкий, як полум'я світанку. На секунду весь ліс освітлюється. Із рації, яка вже мала бути мертва, чується короткий, чистий сигнал. Орлик, прийом! Це штаб.
Ви не самі.
Голос у рації повторюється. Чітко, спокійно. Орлик, прийом. Це штаб. Тримайте позицію. Ми на зв'язку. Усі завмирають. Шипіння в ефірі знову затихає. Орлик повільно знімає навушники. Погляд на небо, де тільки-но згас червоний спалах. Штаб? Який штаб? Шепоче Буревій. Наш, колись, відповідає Орлик. Ліс дихає вогкістю й димом. Десь неподалік чути гул дронів. Вони кружляють, шукають. Десантники пересуваються короткими ривками, тримаючись між стовбурами. Над головами миготять світлові датчики – синій, зелений, синій. Сканування. Сич показує рукою. Дивіться. На галявині стоїть машина. Бронекорпус із сучасним маркуванням, але на боці герб тризуба, змінений, обведений вінком із цифрами двадцять тридцять п'ять. Поруч двоє в екзоскелетах, обличчя закриті. Вони дивляться у тепловізори, не бачать людей у звичайній формі. Орлик піднімає оптику. Під гербом напис «З'єднання історичної безпеки. Україна». Вони не знають про нас, каже він. Ми для них тінь. У рації знову тріщить. Координати фіксуємо. Підрозділ «Орлик-один» вважається зниклим у тисяча шістсот сорок дев'ятому. Місія завершена. Тиша. Всі розуміють. Вони не просто перемістилися, їх уже визнали мертвими. Орлик дивиться на своїх. Усі втомлені, виснажені, але стоять. Тоді новий наказ. Ми живемо. Ми тут, поки не знайдемо шлях назад. Сонце сходить над лісом. Серед туману видно старий дерев'яний хрест і поруч сучасний шолом, покритий росою. У шоломі відбивається небо. Дрон пролітає над ними, не зупиняючись. У його пам'яті тисячі облич, але не цих. Рота зникає між деревами. Тиша знову заповнює простір. Десь далеко чути глухий гуркіт. Не війна, не грім. Може, час знову змінює напрям. Історія робить коло. І ніхто не знає, хто тепер минуле, а хто майбутнє. Напиши в коментарях, куди, на твою думку, потрапить рота Орлика далі. І підпишись, щоб не пропустити наступну історію.